Стів. Британо-ірландська драма, події якої розгортаються в 90-х роках у стінах виправної школи Стентон Вуд, де директор закладу Стів відчайдушно намагається врятувати установу від закриття на тлі урядових реформ. Якось до школи приїжджає команда репортерів, щоб зняти про неї документальний фільм, та в процесі на поверхню спливає безліч інцидентів і внутрішніх проблем, що лише загострює обстановку та підриває психологічне здоров'я Стіва. Щоб не спровокувати скандал та закриття школи, керівнику доводиться замовчувати негативні факти і шукати шляхи мінімізації конфліктів, паралельно з цим намагаючись знайти підхід до одного проблемного учня. І в цій обстановці, де щодня киплять емоції, а тиск реформ доводить школу до краю, Стів все сильніше відчуває, як його психічне здоров'я підточується стресом, та розуміє, що в цій боротьбі за нове життя для інших він ризикує втратити себе. Це глибока драма з традиційно неперевершеною акторською грою Кілліана Мерфі, що торкається проблем виховання підлітків і їх ментального здоров'я та впливу системи на несформованих людей, що може призвести до катастрофічних наслідків.